Творчість нескорених. У Дніпрі митці згуртувалися заради перемоги. Майже півроку вони влаштовують творчі вечори, на яких збирають кошти для наших бійців та переселенців. У суботу, сімнадцятого вересня, дніпрян та гостей міста запрошують на черговий захід. Про подробиці розпитаємо у співзасновника благодійного об'єднання «Творчість нескорених» Микити Шнайдера. Вітаю вас.
Доброго дня.
І так, давайте знайомитися. Творчість нескорених, хто ви такі і скільки вас?
Мене звуть Микита Шнайдер, я співзасновник цієї організації, а взагалі нас троє людей. Це Антон Жданкін, Руфіна Колеснікова і, відповідно, я, Микита Шнайдер. Ми, коли почалася війна, це було ще початок квітня, ми подумали так, що треба чимось допомогти. Ми спочатку записались до резерву тероборони. Ось поки що ми там знаходимося у резерві, якщо буде потреба, то будемо захищати наше місто, нашу країну. Ось, ну а поки що вирішили, ми люди творчі, вирішили ось зробити таке, таку організацію і створити благодійне об'єднання творчих митців, поетів, музикантів нашого міста. Наша мета – це збір благодійної допомоги. Ми влаштовуємо концерти у багатьох локаціях міста, збираємо допомогу і відправляємо її нужденним.
Як саме проходять ваші творчі вечори і кого ви на них чекаєте?
Чекаємо усіх, усіх творчих людей нашого міста. В нас немає взагалі жодних обмежень. В нас виступають і поети, і музиканти, і репери, і рокери, всі. Всіх чекаємо, людей теж всіх запрошуємо.
Трошки розкажіть про ваші заходи з квітня місяця, скільки ви їх провели, за яким принципом ви їх проводите і е, як донатять люди взагалі?
Угу. Угу. Ну, заходи як? Ми даємо афішу, що ми збираємо захід, нам пишуть люди, музиканти, поети, що хочуть прийняти участь. Ми їм кажемо, що так, приходьте, звісно, все, люди приходять. Як у заходи проходять? Ну, це дуже весело, дуже креативно. У нас немає там ніяких обмежень, немає таких ось там якихось там правил, там спеціальних, такого нічого немає. Люди креативять, хто як може, приходять, жартують, сміються. Глядачі теж кидають допомогу, хто скільки може. У нас є і банківські реквізити, і хтось там і дає і паперовими грошима, банків, ну, і на банківську картку, хто як може.
На своїх творчих вечорах ви збираєте гроші для З С У та переселенців.
Mm. Так.
Що вже придбали і за яким принципом розподіляєте кошти?
Кожний захід – це допомога конкретним особам. Наприклад, минулий захід – це була допомога військовим на придбання зимового екіпірування. Це батальйон «Азов». Ось ми їм вже передали кошти, і вони вже купили цей одяг. Ось нещодавно, ось вчора буквально, хлопці вже отримали цей одяг, і вже, тобто, допомога пішла по призначенню. А ще перед цим ми допомагали волонтерам нашої області. У нас є волонтерка, яка займається допомогою саме військовим частинам Дніпропетровської області. І так вже теж гроші надійшли, там це на харчові набори бійцям, там на якесь спорядження, там навіть особиста гігієна, теж на це все таке гроші пішли.
А перед цим ще була допомога. Ми просто допомагали там через Приват двадцять чотири, там є такий розділ «Благодійна допомога», туди теж відправляли кошти. Цей захід, який буде сімнадцятого вересня, це буде допомога переселенцям з Маріуполя. У нас є центр «Маленький Маріуполь» у місті, ось, і ми їм передамо допомогу.
Які плани митців е, нескорених?
Планів дуже багато. Це на майбутнє ми збираємося розширятись, заохочувати нових людей. Ми вже виходимо на такий навіть не на тільки місто Дніпро, а й на такий всеукраїнський, можна сказати, рівень. У нас приймають участь наші учасники з інших міст, ось з Луганської області, були там з окупованих міст, переселенці теж у нас приймають участь. Збираємося розширятись, виходити на більш такий всеукраїнський рівень, ну і збирати більше допомоги, звісно, щоб більше допомагати людям.
Можливо, люди можуть е, більше про вас дізнатися на якихось сторінках у соцмережі.
Угу.
Розкажіть, будь ласка.
Угу. А в нас є сторінка в Інстаграмі, її можна знайти за назвою «Творчість нескорених» або за посиланням це Ars.est.voluntas. Мистецтво є воля, це з перегляду, з переводу з латинської мови. Нещодавно ми створили, у нас є не тільки офлайн-заходи, а ще онлайн-захід, називається «Нескорена бавовна». Це ми збираємо поетів, це саме поетичний, і е, люди зачитують на підтримку України, на патріотичну тематику, потім ми викладаємо ці відео, ось, і теж, ну, поширюємо нашу організацію серед українців.
Час нашого спілкування завершується, тож запрошуйте, будь ласка, на свій захід, який відбудеться в суботу.
Дніпряни, я всіх запрошую на наш захід, він відбудеться сімнадцятого вересня. Час початку концерту п'ятнадцята тридцять, жилмасив «Перемога», ресторан «Фантазія». Всіх чекаємо, приходьте, буде весело.
Дякую, що завітали. Тримайте свій мистецький фронт разом до перемоги.
Дякую за освітлення нашої діяльності. Слава Україні!
Героям слава! А я нагадую, гостем нашої студії був співзасновник благодійного об'єднання «Творчість нескорених» Микита Шнайдер. Говорили про силу мистецтва під час війни.